Привіт, друзі! 17 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч для нас пройшла дуже тривожно для всієї України. Кількість повітряних цілей, які були випущені з території Росії по території України, обраховується більше ніж 200. Багато цілей було збито, 144, серед них і шахеди, і ракети різного типу, я їх перераховувати не буду. Але справді обстріл був дуже масованим і ППО України спрацювало також достойно. Але, на жаль, є і влучання, і в енергетичну структуру, і в інші об'єкти. Багато зараз є розмов в Україні, коментарів з приводу того, чому саме сьогодні Путін дав команду так масово обстріляти Україну, і багато хто пов'язує саме цей обстріл із дзвінком Шольца Путіну, який був за кілька днів до цього. Чи справді це пов'язано з дзвінком, чи ні, давайте спробуємо розібратися, і з ким, власне, Шольц погоджував телефонний дзвінок до правителя Росії, бо це, друзі, дуже-дуже важливо. Зараз з'являються вже різні коментарі стосовно цієї ініціативи. Але спочатку вам готовий дати детальний аналіз про те, куди що прилетіло. Інформація на 14 годину 17 листопада. В Дніпрі внаслідок атаки пошкоджені багатоповерхівки, навчальний заклад, автівка. За даними обласної адміністрації, постраждав 42-річний чоловік. У Миколаївській військовій адміністрації повідомили про двох загиблих. Пошкоджені приватні житлові будинки, багатоповерховий будинок, легкові автомобілі, торговий центр, об'єкт інфраструктури. Виникло кілька пожеж. Волинська область повідомляє, що постраждала енергетична інфраструктура. За попередньою інформацією, без жертв. У Вінницькій області внаслідок російської атаки також є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Це повідомляють офіційно в обласній військовій адміністрації. На Львівщині, за інформацією голови ОВА Козицького, зранку працювала протиповітряна оборона у Червоноградському районі. Внаслідок падіння уламків ракети загорілися гаражі та автомобіль. І в соціальних мережах навіть поширюють відео, де над Буковеллю пролітає крилата ракета і за нею летить літак F-16. Як сказав президент України Володимир Зеленський, сьогодні F-16 уразили нібито 10 ракет. Точнішу інформацію також будемо очікувати. В Одесі 17 листопада вранці не працював електротранспорт. Пошкоджений також об'єкт критичної інфраструктури у Рівненській області. Жителів області попередили про ймовірність тимчасових перебоїв з водопостачанням. Внаслідок атаки Росії 17 листопада також постраждали дві жінки у столиці. І за даними місцевої влади Закарпаття, перепрошую, Прикарпаття, Росія Атакувала об'єкт критичної інфраструктури, уламками збитих цілей пошкоджено житловий будинок в одній із громад Івано-Франківщині і навіть у Яремчі бачили вибух. Ці всі відео ви, певне, вже зустрічали в соціальних мережах, можете навіть і додати, якщо у вас є якась ще інформація стосовно прильотів чи ударів, хто де постраждав, звісно, без локацій. Прошу без локації, але я думаю, що ми на третьому році війни чудово розуміємо, що цього робити не можна. Бо я, наприклад, бачив відео з Рівного, де зафіксовано 3 прильоти, без заблюрення, без нічого. Ну, мене, чесно кажучи, це трішки шокувало. Але як є. Ну і отже, друзі, чи пов'язаний ракетний удар із дзвінком Олафа Шольца Путіну? Так, я не виключаю, що пов'язаний, тому що Олаф Шольц дійсно говорив із Путіним про припинення війни. Відповідні коментарі вчора пролунали від Володимира Зеленського. Я вам робив детальний аналіз у вчорашньому відео, можете, до речі, переглянути його. Він давав інтерв'ю українському радіо з нагоди сторіччя з дня його заснування і детально розповідав про те, який стан справ з протиповітряною обороною, яке його відношення до саме цієї ініціативи Шольца зателефонувати Путіну. Він засудив це і наголошує, що це неприпустимо, бо фактично в такий спосіб сьогодні європейська еліта легітимізує Путіна, вона відкриває йому вікно можливостей для спілкування. Хоча перше таке вікно можливостей відкрив Дональд Трамп, коли телефонував Путіну, що заперечили загалом і в самій Росії. Ну і в інших країнах так нібито сумнівно ставляться до факту цього дзвінка, але я думаю, що цей дзвінок був. Тому що те, що Трамп запропонував Путіну, або як вимогу, Путіну не сподобалось. Тому він і відповідає. Відтак це може бути відповідь і Трампу, і Шольцу, і Зеленському. І загалом для Путіна то за великим рахунком не потрібен якийсь привід, щоб вдарити ракетами по мирних мешканцях. Ми вже це бачили неодноразово. Але, звісно, політичний момент тут присутній. Я не можу цього заперечити. До прикладу, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга сказав, що Росія здійснила одну з найбільших повітряних атак, насправді, атака була дуже сильна, безпілотники, ракети проти мирних міст, сплячих цивільних, об'єктів критичної інфраструктури. Це справжня відповідь воєнного злочинця Путіна всім тим, хто дзвонив і відвідував його останнім часом. Ну, серед європейців його відвідували, ну я так і не пригадаю, а от з країн Центральної Азії, країн вісі зла, так, його відвідували чимало, і тому коло спілкування Путіна визначалося справді раніше лише цими лідерами країн, а тепер і Шольц. Але чи справді лише сам Шольц вирішив зателефонувати Путіну? Тут питання, друзі, риторичне. І хоча нібито на риторичне запитання відповіді не треба давати, але все ж таки зверну вашу увагу на одну із публікацій у виданні Більд. Я знаю, що багато хто із вас дуже скептично відноситься до цього видання, але вона жовта політична преса. Але, друзі, справа в тому, що журналісти цього видання часто публікують матеріали, дуже часто, з посиланням на конкретних спікерів. Конкретно, хто сказав, де сказав, про що сказав, кому сказав, який контекст. Ну і можуть, звісно, робити свої висновки. Так от, Телефонна розмова між канцлером Німеччини Олафом Шольцем та Путіним була узгоджена з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом, прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером і президентом Франції Еммануелем Макроном. Також до відома поставили президента України Володимира Зеленського, але він не погоджувався на цю розмову. Певне, він знав зміст розмови і знає, про що нам, звісно, поки що не скаже. Справа в тому, що за даними видання Більд, яке я щойно не згадав, 18 жовтня у Берліні у форматі четвірки, ви добре це пам'ятаєте, зустрілися лідери Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції та Німеччини. Саме в цей день міг відбутися саміт країн Рамштайну, де мали зустрітися лідери всіх країн, але ви пам'ятаєте, через великий ураган у США Байден скасував тоді візит до Німеччини, а здійснив його лише 18 жовтня, і вони дійсно там усі зустрічалися. Ми все міркували, про що вони там могли говорити. Ну а от зараз, як ви бачите, вже зрозуміло, що ця позиція, цей дзвінок Шольца був узгоджений як мінімум між цими чотирма країнами. Шольц, як пише видання, прагнув зрозуміти, чи готовий Путін до переговорів. Могло це бути предметом розмови? Я навіть не те, що припускаю, я впевнений у цьому, що предметом розмови була необхідність з'ясувати, чи Путін готовий до переговорів. Путін готовий до переговорів завжди, але виключно на своїх умовах. Він завжди говорить про стамбульські угоди, що ми повинні залишити йому 4 області, Крим в адмінкордонах. Ми також повинні зробити демілітаризацію, прибрати, як вони кажуть, першопричини цього конфлікту, пообіцяти не вступати в ніякі військові блоки і так далі. Примітна деталь, друзі, про що пише Більд, на яку я звертаю також вашу увагу. Розмова між Шольцем та Путіним велася не німецькою мовою, хоча Путін добре знає німецьку мову. Шольц говорив до нього німецькою мовою, Путін користувався перекладачем, послугами перекладача і відповідав Шольцу. Розмова тривала 1 годину. Це небагато, але і немало. І з урахуванням того, що працював перекладач, тобто вони чистої розмови мали хвилин 30. Ну, це достатньо багато для того, щоб з'ясувати позиції. Але Путін же ж то знає німецьку мову. Чому він не говорив німецькою? Отут питання риторичне, знаєте, і відразу наштовхується думка, а чи справжній Путін говорив із Шольцем? Тому що ми знаємо вже цю версію про те, що Путіна нема в живих. І справді можна помітити, що він останнім часом зробився дуже тактильним. Тобто він з усіма обіймається, ручкається і так далі, нікого не боїться, як то було раніше, бо на початку широкомасштабного вторгнення він сидів у бункері. Реально сидів у бункері і не виходив з нього, ви знаєте, скільки було фейкових відео, нібито його зустрічей. Але це знову, друзі, поки що це моє припущення, я так вас хотів запитати, що ви з цього приводу думаєте. До речі, напишіть у коментарях. Втім, деталь примітна. Те, що витік інформації з Бундестагу відбувся, це однозначно. І Більд не випадково про це пише. Отже, фіксуйте.
Сполучені Штати Америки, Франція, Німеччина і в тому числі Англія. Але кажуть, що Макрон не підтримав цю ідею, але і не заперечив її. Чому? Тому що, можливо, там йшла мова про те, щоб і Макрон зателефонував Путіну. Втім, як пише видання Le Monde французьке, Макрон не захотів принижуватися. Ну, а для Шольца дуже слушний момент зараз підібрати правий електорат на тлі дострокових виборів до Бундестагу, які мають відбутися 23 лютого. Це так, йому вигідно це зробити, я, до прикладу, цього абсолютно не заперечую. Тому тут двійний профіт. Втім, ще раз наголошу, лідери чотирьох країн погодили цей дзвінок. І, відповідно, я вважаю, що Путін сьогодні відповідав не лише одному Шольцу, а й іншим. Публічної заяви нема жодної поки що ні від Байдена, ні від Кіра Стармера, ні від Макрона стосовно цього дзвінка, але є коментар прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, який підтримав рішення канцлера Німеччини Олафа Шольца зателефонувати Путіну. Про це він сказав в Перу на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Далі він говорить наступне, що Канада віддана перемозі Україні і хоче, щоб конфлікт закінчився якомога швидше. Можливо, є вікна, каже Трюдо, в яких це може статися в найближчі місяці. Ну, за великим рахунком, я розцінюю його заяву як підтримку згаданих мною чотирьох країн. Завершення конфлікту на умовах України вимагатиме підтримки США з приходом адміністрації Дональда Трампа, говорить Трюдо. Давайте будемо відвертими. Всі союзники у світі не зможуть замінити повне припинення підтримки України з боку Сполучених Штатів, говорить прем'єр-міністр Канади. Він говорить правду, але справа в тому, що у Трампа певне свій план, як він хоче завершити цю війну, але адміністрація Байдена, яка вже йде в небуття, йде в історію, певне, бажає запустити цей процес, щоб його підхопив Трамп. Але яка позиція Трампа стосовно постачання нам достатньої кількості зброї, надання гарантій безпеки і так далі, ну, от, до прикладу, у разі замороження війни, ми не знаємо. Але це такий прямий посил уже наступнику Байдена у Білому домі, і я думаю, що європейці сьогодні саме так і вчиняють. І тут, на жаль, вони не дослухаються до наших давніх закликів передати далекобійну зброю, достатньо зброї, щоб F-16 збивали крилаті ракети не лише над Буковеллю, а й безпосередньо атакували ракетами територію Росії, військові об'єкти. Втім, цього, на жаль, поки що, друзі, не сталося. Завтра відбудеться дуже цікавий захід, який називається Веймарський трикутник, ініційований він нібито поляками. Про це говорив вчора Сікорський, я вам також розповідав. Там мають зібратися лідери країн Польщі, Німеччини і Франції. Згаданої мною Франції, Макрон також туди приїде, там буде представник НАТО і буде міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Вони будуть говорити, про що, власне, Шольц говорив із Путіним, і будуть, думаю, що напрацьовувати якісь там плани, тому що, як сказав Сікорський, процеси дуже прискорюються. Які процеси? Про що він не поточнював.
Тому зараз така, друзі, інформація. Відтак пишіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогодні таку масовану ракетну атаку Путіна по території України, з чим її можна пов'язати, я обов'язково ознайомлюсь з вашими коментарями. На сам кінець дам вам все ж таки приємні новини. В російському Іжевську дрони невідомого походження атакували електромеханічний завод «Купол». Про це повідомляють військові місцеві мешканці. Вони публікували відповідне відео, є і в мене в Telegram, можете подивитися. Примітно, що Іжевськ знаходиться майже за 1500 кілометрів від кордону з Україною, і на цьому підприємстві виробляють дрони, зенітно-ракетні комплекси ТОР та радіолокаційні станції. Я думаю, там щось було влучне. Принаймні, сподіваюся дуже на це. Друзі, на цю хвилину всі новини сьогоднішньої першої половини дня 17 листопада. Обов'язково ввечері буде вечірній огляд, тому залишайтеся на каналі. Або, щоб не пропустити, просто натисніть на дзвіночок. І коментарі, шери, вподобайки. Я вас дуже про це прошу. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!